Вот. Ну, э, есть наказ директора по поводу проведения школы, ну, показової для начальников станций. У нас є присутні, э, кроме мене, есть начальник станции, прошу любить и жаловать. Вот, молодая, перспективная и подающая надежды. Вот. Э, замначальника службы э, Руцук Сорока э, Александр э, Сергеевич. Вот. Ну, наверное, я не представляю, вы знаете, в лицо, в профиле, фасы и так далее. Э, Вот. Есть, на- э, повторяю, значит, есть наказ начальника залізниці, директора по проведенню школи. Ну, метою нашого засідання буде, так сказать, е, проведення з вами відповідної роботи. От, якісь ми, е, за час війни якісь моменти у нас, так сказать, пішли е, в роботі не так, як заплановано. У дві тисячі третьому році стало статус міста, до цього було П Г Т. Вот. Зараз відноситься до Коростенського району і е, Олевська громада. Раніше був район Олевський, Олевськ. Вот. Ну, після об'єднання то воно стало так. Упоминання про станцію, е, про, вернее, про Будемо не місто говорити, а поселення було, є в історичних довідках в дев'ятсот сімдесят сьомому році, тобто десяте століття було.
Я заступник начальника регіонального центру управління руху Сорока Олександр Сергійович. Значить, кожний четвер ми з вами проводимо, і ви, на, ви мене, ну, правда, ці останні два тижні трошки вони якби вийшли в нас із цього всього ритму, а так веду селекторну нараду по безпеці руху та охорони праці. Те, що сьогодні у нас згідно директора регіональної філії Південно-Західної залізниці Андрія Юрійовича Букіна, собрата нарада по питанню того комісійного місячного огляду, проведення і показової школи.
Я хочу коротко, коротко, скажімо так, доповнити слова Олександра Миколаївича щодо Олевського краю. Значить, ця дільниця, ну, історично так, хто знає історію, хто читав історію, щоб ви розуміли прекрасно, це перша гілка, яка була вложена колись, вона була з Києва до Сарн. Не було ні Тетерівського участка, ні Шепетівського, ні Житомирського, ніяких дільниць, ні Овруцького не було. Була перша гілка Київ-Сарни. Що за гілка? Це, щоб ви, якщо по карті подивитесь, вона з'єднує, скажімо так, Київ з Польщею. Тобто прямий ход на Ізов. От ви чуєте Ізов, Ізов, що за Ізов, це ви, ну, должны знати. Зараз він, звісно, ходить через Шепетовську дільницю, тому що на електротягу, но колись це був главний хід, скажімо так, для вивозу угольної продукції, яка двигалась со стороны Урала и со всех остальных Советского Союза, скажем так, мощностей.
Комісійного огляду приходимо на переїзд, перевіряємо габаритну планку, в першу очередь. Габаритна планка розміром буде тисяча триста, толщина буде п'ятнадцять і ширина сто п'ятдесят. Так, на, на, на висота вище головки рельса на чотири, на чотири сантиметра будет, ну на сорок. Так, дальше. В зависимости, это через черточку, в зависимости от всего меняется, это если воно находится в кривой. Чем крива меньше, значит жолоб буде більше. Ви самі ж, железнодорожники. Ну і висота жолоба сорок п'ять. Прошу вас.
Скільки тримає батарея, допустим, сигналізацію? Ну, із практики.
Десь
Фактично.
Ми не знаємо.
Фактично. Ну, не знаю.
Ми беремо журнал попереднього комісійно-місячного огляду і перевіряємо, чи все усунуто. Що стосується як стану колії, що стосується пристроїв С Ц Б, що стосується, як, якщо є контактна сеть, значить по контактній сеті, освітлення станції і так далі. Але перед тим, як вже робити аналіз попереднього проведеного комісійного місячного огляду, ми повинні перерахувати всіх членів комісії, які приймають участь. Значить, на всіх станціях обов'язково є головою комісії у нас начальник станції. Ні в якому випадку не може бути там написано Д С З чи ще якийсь. Начальник станції є головою комісії. Що покладається на начальника станції? Це забезпечення комісії раз і контроль за усуненням. Це дуже якби, е, відповідальна відповідальність, яку несе начальник станції. Ставиться шаблон на початку стиків, які знаходяться перед гостряками, і закінчується стрілочний перевод. За хрестовиною там теж знаходяться як набік, так і прямо ізостики, стики. Відповідно, це є все стрілочний перевод. Сам стрілочний перевод складається з стрілки, з'єднуваних колій і хрестовини. Шаблон
тисяча п'ятсот двадцять шість.
тисяча п'ятсот двадцять шість. От я скажу, що для даної стрілки це критична норма. Чому? Тому що якщо ми візьмемо інструкцію С П два нуль двісті шістдесят дев'ять, то для даного стрілочного переводу, якщо я вибрав уже, то в їх норми для е, переднього стика рамної рейки по даному стрілочному переводу по станції Олевськ тисяча п'ятсот двадцять плюс шість мінус чотири.
тисяча п'ятсот двадцять шість.
тисяча п'ятсот двадцять шість. При цьому, е, значить, е, для даного стрілочного переводу норма тисяча п'ятсот двадцять чотири плюс шість мінус три. Тобто тисяча п'ятсот тридцять і тисяча п'ятсот двадцять один. Тут, як правило, ми недолік не вказуємо, але всі начальники станції повинні пам'ятати, що е, розміри на початку гостряків завжди вказуються в акті комісійно-місячного огляду. По прямому,
тисяча п'ятсот двадцять чотири.
при нормі тисяча п'ятсот двадцять плюс десять мінус три. І по боковому
тисяча п'ятсот двадцять чотири.
тисяча п'ятсот двадцять чотири. Значить, при параметрах тисяча п'ятсот двадцять плюс десять мінус три. Тобто тут теж практично недоліків не виявляється, але перевірку ми зобов'язані провести. В якому випадку е, колія при з'єднанні накладками повинна бути закрита? Коротко кажучи, це коли з одного боку жодного болта немає. Тоді рух забороняється. Якщо ж у нас на стику, ось у нас зараз на, знаходиться е, чотири болта, да? Допустим, одного не буде, буде на одному болту, а з тої сторони два болта.
Ми їдемо.
Це ще мона.
Ми їдемо. Коли жодного болта з одного боку стика немає, рух заборонений.
Цього і того.
При розриві одного болта в одноболтовому з'єднанні рух по стрілочному переводу закривається. Є ж е, контрейки, які кріпляться вкладишем двохболтовим. Тоді при відсутності одного болта ми ще їдемо. При відсутності двох болтів у двохболтовому вкладиші рух припиняється. Також ви повинні розуміти, що таке усовік. Ось усовік у нас починається. І дивіться, робоча грань усовіка. Бачите, де блистить?
Угу.
Оце є робоча грань усовіка. Робоча грань осердя хрестовини. От щось вони їздять тільки на бокову колію, а по прямому не знаю, що не їздять, бо там, мабуть, вагони стоять. Да. І ось теж, бачите, робоча грань осердя хрестовини. На кожного чергового по станції повинен бути доступ до е,
Скрипка.
скрипка, який використовується для оббивання льоду на башмаках біля стрілочного переводу. Для чого? Для того, щоб забезпечити перевод стрілочного переводу, який знаходиться. А ось ця штука знаходиться для того, коли при очистці стрілочного переводу, який є Е Ц, покласти його між гостряком і рамною рейкою. Чому? Тому що ми знаходимося в зоні, де е, можливий перевод стрілочного переводу. Відповідно, як правило, повинен бути забезпечений зв'язок з черговим по станції, який е, при можливості повинен перевести цей стрілочний перевод. Також ми повинні пам'ятати, також ми повинні пам'ятати, коли стрілочний перевод обесточується, тобто опускається курбна заслонка, він обов'язково береться на закладку навісний замок.
Оно легенькое. Угу.
Це інвентар, який використовується при порушенні нормальної роботи пристрою С Ц Б. Це не є інвентар суворого обліку.
Вони тобі зараз кажуть, що він запломбований.
Да.
Інвентар суворого обліку – це гальмові башмаки і крапка. Хто з начальників станції не крутив стрілочний перевод в якомусь положенні курбеля? Бабичка.
Я не, я в трех, трех, в трех пиджаках. Я в пиджаке не гнуся, ну давайте, ну держи.
Зараз перегнем.
Значить,
Я не нагнусь. Продолжать, да?
внимание, стрілочний перевод знаходиться в плюсовому положенні, стрілка, значить, гостряки стрілки притиснуті до рамної рейки в напрямку вказаний на корпус електропривод. Начальник станції Чеповичі, самый молодой начальник станції у нас, якщо не пом- там не останній, який призначений.
Главное дырочку попасть.
Не в ту сторону.
Да я понимаю.
Міцні заслінка відкрита, а от тепер вона опущена.
А, опущена, ось. Ми розомкнули контакт.
Ви всередині розімкнули контакт.
Да.
Стрілка е, виключається електрично за це, унеможлив... унеможливлюється переведення цієї стрілки. Тепер вона з Е Ц переводитись не буде.
Не туди, не туди.
Чого не... А, сюда, да.
Там не по...
Куда? Дмитрий Витальевич, заберите камінця. Забирай.
Давайте я відкрию, щоб наглядніше бачити принцип. Курбелем ми крутимо вал електродвигуна.
Да. Ось, бачите, воно.
Тобто так само, як і стрілка переводиться при електричному переведенні. Вал електродвигуна зараз обертається, а далі шестерні вже не обертаються.
Мені ж каже. Не ходять.
Чому? Тому що працює фрикційне зчеплення, яке захищає електродвигун від згорання при попаданні стороннього предмету між гостряком та рамною рейкою.
О, зимой, да, особенно зимой.
Бо електрична стрілка швидше переводиться, і вона забивається, ну, в своє положення.
А може зимой, Саша, що там, да? Трошки примерзання, трошки таке.
Ми бачимо, що ваше прізвище відповідає дійсності, як з башмаками бігали.
Судя по тому, що кажуть работники Ш Ч, то у нас є питання по поводу того, що працює там Д Г А, не працює.
Дві ситуації. Перша. Пропала е, напруга по двом фідерам. Запустився Д Г А. Це, це дуже добре. Е, Черговий е, зробив запись в С Б, всім доповів і працює в, в обычном режимі. Варіант номер два. У нас Д Г А не спрацював, що буває, на жаль, зачастую буває, що ми і сьогодні маємо і так далі. Как поступить в данной ситуации? Черговый по станции, когда увидел, значит, э, как пишет вся литература, что он видит на пульт табло, если у тебя работают нормальные аккумуляторы. На пульт табло горят красным два фидера, перегоны красным горит, горит два блока сейчас красным и входные светофоры. Все остальное обесточено. Пульт табло тоже не работает, пульт табло. Дежурный по станции при такой ситуации э, вчиняє запис до журналу С С Б Д У сорок шість і сповіщає о том, що нема напруги і так далі. І сповіщає е, поїзному диспетчеру, е, енергодиспетчеру, механіку С С Б і монтеру колії, а також начальнику станції. Викликає, понятно. Як е, здійснюється рух поїздів в даній ситуації? Е, маршрути готуються за допомогою курбеля вручную, то есть один курбель вручаем начальнику станции, даем команду. Готовим маршрут на такую-то колію с такого-то пути. Начальник станции проверяет вільність колії, проверяет, докладывает обязательно, готовит маршрут, тоже докладывает. Э, Второй черговий по станції готовить маршрут відправлення, теж докладують, після чого черговий по станції приймає поїзди по запрошувальному сигналу, якщо він працює. Якщо не працює, по бланку ДУ, е, дозволу ДУ п'ятдесят дев'ять, Д У п'ятдесят дев'ять. Ну і, як пише інструкція, що в окремих випадках, на окремих станціях у вас можливо буде працювати е, поїзний радіозв'язок. Можна приймати по радіозв'язку. Це приймання поїздів. Відправлення поїздів здійснюється за телефонними засобами зв'язку. Колись був такий, е, м, проводили ми технавчання, і був такий у нас черговий по дирекції Мельник покойний Гена, царство небесне йому. І от он мені вопрос задавав. Журавльов, ем, е, чому ми переходимо е, в- основання на телефонні засоби зв'язку? Пояснюю чому. У вас будет гореть два блок-участка красных, заняты будут. Мы не знаем, чье направление наше, мы не знаем, как на перегоне будет. А вот эти два блок-участка і неможливі зміни напрямку ми не можемо. Це і є як неісправність а, автоблокування. Да. Тобто, ще раз, маршрути готуємо вручну за допомогою курбеля. Приймання йде за дозволом Д У п'ятдесят дев'ять чи по запрошувальному, відправлення П Д У п'ятдесят. Все ясно і просто.
А тепер дивіться, якщо нам е, стрілку не треба переводити, контролю нема. А стрілку немає. Не, не воно потрібно. Опустили ми курбельну заслонку. Наші подальші дії. Опускаємо курбельну заслонку. Стрі- Стрілка у нас тут. В маршруті, бо що ми закрили, все, все дзвонить. А всі ми чи виконали всі дії, щоб забезпечити безпеку руху при пропуску поїзда.
Ми маємо замкнути маршрут.
Ну,
За карту взяли, все, взяли.
все взяли.
Приготовили маршрут повністю.
Марш- Ну, стрілку ми, у нас вже вона при переводі стояли в маршруті. Закрили. А все одно ж контролю вона не дає. Ми маємо право, скажімо так,
Що я хочу додати при телефонних засобах зв'язку черговими по станції і самі для себе е, ви прочитайте порядок відправлення поїздів при телефонних засобах зв'язку. Е, Чому? Е, Тому що воно е, стикаємося ми цим не часто, але коли воно доходить, ми починаємо терятися, тому що є е, там е, сімнадцять чи шістнадцять форм, сімнадцять цих форм е, телефон е, при переході на телефонних е, засобів зв'язку, і ми, ми повинні, як е, руховики, е, розуміти, при яких формах ми повинні це все происходить. Це теж на технічних навчаннях можете пропрацювати. Так само е, я ніколи, в мене навчали, і я поїзних диспетчерів навчався. Хочете навчити дежурного по станції і самі повторити. Пустіть поїзд е, по телефонних засобах зв'язку.
Відділ роботи станції розробив такий порядок.
Як це саме, ви з собою заберете, щоб це саме.
Все, дякую, дякую, дякую.
За його розробку, за його розробку дехто отримав раціональну, раціональну винагороду.
Приймається.
Так що, так що зараз спускаємося донизу, йдемо в вагон тренажера.
О, о.
Друга група заходить сюди.
І за що у нас стрілка може втратити контроль? Скажімо, ну назвіть ну, основні причини такі.
Зріз стрілки, правильно?
Ну, спочатку треба подивитися, чи стрілка не зрізана, чи стяги є, чи не від'єднана стяга.
Тобто, да, тобто приходимо, приходимо ми на нашу стрілочку і дивимося, в якому вона, в якому вона стані.
І на
Да, в якому положенні, в якому стані. Тобто у нас е, втрата контролю може ж бути не тільки механічна причина.
Це в нас свободна, і ми опустив, підняв токоприйомник, позаботившись про це все, і ми пропускаємо поїзда. Оце в нас такий є нюанс. Ми зачастую густо його забуваємося. На маленьких станціях воно якось менше касається. А от на крупних станціях, ми коснулися були за Мироновку, от наче роблять, грубо говоря, одесіти на своїй території, але напруга знімається аж до вхідних, вхідного сигналу і двох колій чи трьох станцій Миронівка. І ми в парк не могли заїхати.